Сьогодні у Харкові з психіатричної клініки втекли багато пацієнтів. Вони дуже сильно хворіють на гостре захворювання, яке називається православ'я головного мозку. Це дуже-дуже заразна хвороба. Люди кусають одне одного, збираються в зграї і встановлюють хрести будь-де. От така от манія у людей встановлювати всюди хрести. Тобто люди не розуміють, що у 21 столітті є таке поняття, як плюралізм та толерантність, що не всі можуть сповідувати одну і ту саму релігію. Ці люди і Конституцію теж не читали. Але от у людей гостре захворювання православ'я головного мозку і манія встановлювати всюди хрести.